Всім привіт, друзі! І сьогодні хочемо поговорити з вами про електроскутер типу Чоппер українського бренду Atlas, модель Rio. Яскравий стильний представник електротранспорту, зібраний на надійних комплектуючих під пильним контролем для довгої та безпечної роботи. Atlas – це універсальні та технологічні електробайки. Зараз електроскутери досить популярні. Купують їх не тільки люди, які переживають про екологічний стан у світі через вихлопні гази, а й ті, хто цінує швидкі та вигідні способи дістатись на роботу та по справах. Atlas Rio представлений в двох кольорах – чорному та червоному. Почнемо з потужності. Двигун у Rio дві тисячі п'ятсот ват фірми кью ес Motor. Без проблем збирається вгору в тридцять градусів. Розвиває максимальну швидкість в шістдесят п'ять кілометрів за годину. Великий плюс електродвигунів – швидкий набір максимальних обертів, стартує дуже жваво. Та працює практично безшумно. Використовується безщітковий двигун, встановлений прямо в колесі, який не має елементів, що піддаються інтенсивному тертю. Це дуже довговічна конструкція. Привід задній, що робить центр тяжіння позаду водія та додає безпеці водіння. Присутні три режими швидкості до тридцяти, шістдесяти і шістдесяти п'яти максимальних кілометрів за годину. Також в Rio присутній задній хід. Акумулятор літій-іонний зібраний на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В базі в Rio встановлений шістдесят вольт двадцять ампер годин, якого вистачає до п'ятдесяти кілометрів пробігу. Повний цикл зарядки займає до восьми годин, комплектним зарядним пристроєм на два ампери. Акумулятор швидкоз'ємний, можна брати з собою та заряджати будь-де, що дуже зручно. Також можна заряджати напряму, не знімаючи з байку. Рекомендоване використання від нуля до сорока градусів. При низькій температурі акумулятор швидше сідає. Щоб акумулятор служив довго, потрібно не залишати його на морозі та в розрядженому стані. Якщо скутер не використовується, зарядіть акумулятор до вісімдесяти відсотків та залишіть на зберігання. Ресурс акумулятора при тисячі циклів заряду-розряду зберігає ємність не менше сімдесяти відсотків. Приблизний срок служби акумулятора п'ять-сім років. Встановлені в Rio два інформаційних екрани, що показують спідометр, одометр, індикацію заряду А К Б та вольтометр.
Також є функція блокування колесу та присутня сигналізація. Гальма встановлені дискові гідравлічні, чудово себе зарекомендували, спрацьовують м'яко та надійно. Гальмівний шлях мінімальний. Амортизатори передні та задні масляні. Максимальне навантаження електробайку сто вісімдесят кілограмів. Кліренс RIO складає сімнадцять сантиметрів. Вага електроскутера вісімдесят п'ять кілограмів. В стандартну комплектацію також входить кофр. Перейдемо до світлових елементів. Є всі необхідні світлові прибори. Основна фара з функцією ближнє-дальнє світло, поворотні, задні, передні, стоп-фара. Основна фара потужна, з чудовим розсіюванням світла. Їхати ввечері зручно та надійно. Всі світлові елементи лед, що чудово заощаджують енергію акумулятора. Колеса – основний вирізняючий елемент електробайків типу чопер. Ззаду встановлені широкі, для надійного сцеплення з дорожнім покриттям та чудової стійкості. Попереду класичне вузьке для зручного керування. Різниця з класичними скутерами колосальна. Їхати одне задоволення. Розмір покришок вісімнадцять дюймів, диски встановлені литі дванадцять дюймів, шини безкамерні, робочий тиск близько двох атмосфер. Atlas Rio – це приємний в керуванні, збалансований байк з чудовим стилем, який збирає на себе безліч поглядів. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!